Доброго дня, шановні присутні. Ви мене добре чуєте, бачите?
Так, я чую і бачу.
Дозвольте відрекомендуватися. Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючи, головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте ми спочатку ідентифікуємо учасників громадських слухань. У нас є два представника управління. І ви, будь ласка, представтесь.
Е, Я Кобзар Олена Миколаївна, є уповноваженим представником е, сторони замовника СТОВ «АГРОФІРМА КРАСНА», е, також представником проектної організації, що безпосередньо розробляла звіт з оцінки впливу на довкілля.
Чудово. Так, значить, представників громадськості у нас поки на даний час немає. Зараз у нас одинадцять нуль шість. Представників громадськості немає, тому давайте е, до одинадцятої п'ятнадцять ще зачекаємо. Можливо, до нас ще хтось підключиться і тоді продовжимо. В одинадцять п'ятнадцять зустрічаємось.
Ви мене добре чуєте, бачите?
Так.
Чудово. Тоді розпочнемо. Громадські слухання ми проводимо сьогодні вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником у нас виступає сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «АГРОФІРМА КРАСНЕ». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це капітальний ремонт водного об'єкта ставка, що розташований за межами села Нове Місто на території Тиврівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Громадські слухання в нас проводяться на вимогу закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два підпункт два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань також детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два підпункт два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу також зазначити, що у нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на яких буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцять сімнадцять представників громадськості у нас немає. Наголошую ще раз, у нас є два представники управління і один представник суб'єкта господарювання.
Е, е, Так, у зв'язку з чим, відповідно до е, постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, е, нами, тобто повноваженим територіальним органом, буде складений акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Е, Відтак ми закриваємо громадські слухання сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Агрофірма Красне» стосовно планованої діяльності капітальний ремонт водного об'єкта ставка, що розташований за межами села Нове Місто на території Тиврівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Е, Усім дякую за присутність, за увагу. Е, до п- Усім до побачення, гарного та мирного дня.
До побачення.
До побачення.